Ще із вечора суботи у Санктуарію відзначають урочистість Воскресіння Христового. Службу Божу розпочинають на подвір'ї храму із освячення вогню. Це особливе таке дійство, яке проходить тут у дворі.
Так, це особливе дійство, посвячення вогню є раз в році, тому що також є якби не тільки тут посвячення вогню, також є посвячення такої великої свічки, яка нам нагадує, да, що Господь вчора і сьогодні той самий назавжди, і від цього вогню також ми запалюємо всі інші свічки, так, тому що якби, ну, також Господь якби є символом вогню. Також ми пам'ятаємо, коли Мойсей зустрів Господа, так, і в палаючому кущі, і казав до нього: Господь, зніми своє взуття, тому що місце, на якому ти стоїш, це місце святе. Тому також і Господь сьогодні до нас і буде промовляти також через цей вогонь і буде освітлювати, як я казав раніше, да, темноту там наших сердець.
Щоб ми з чистим серцем дійшли до свят одвічного світла через Христа Господа нашого.
Запалення свічі символізує перехід із темряви у світло, із гріха до життя в Божій благодаті, зазначає священник. А вогонь вносить світло і тепло у душі присутніх. Із запаленими вогниками прихожани услід за отцями-кармелітами йдуть до храму в очікуванні на Велике Воскресіння.
Також сьогодні дуже розбудовані читання, бо сьогодні починаємо читати про всю історію спасіння, тобто починаючи від книги «Буття», де читаємо про створення світу, пізніше читаємо про те, як Господь дав 10 заповідей, читаємо про перехід через Червоне море, коли євреї виходили з землі єгипетської. Також читаємо читання, де пророків, де в багатьох місцях говориться про те, що має прийти Спаситель. Пізніше вже читаємо про те, що надходить Ісус, пізніше запалюються свічки в цілому храмі, включається світло, і співаємо урочиста слава Вишній Богу, і з цього моменту починається урочисте святкування Воскресіння Господнього. Тобто ми сьогодні святкуємо якби такі дві речі, да, що Господь нас визволяє з темряви гріха і запроваджує нас до країни світла. Так? Тобто Господь звільняє нас від тих всіх речей, які нас від Нього віддаляють, і відкриває нам двері Царства Небесного. І це дає таку певну радість і певну надію. Коли ми перебуваємо з Богом і перебуваємо в Бозі, то двері Царства Небесного для нас відкриті.
Маєте можливість привітати тих, хто не зміг сьогодні прийти на службу, привітати усіх вірян із Великоднем.
Так, ну, хочу сердечно привітати і побажати, щоб ми залишили темряву нашого життя, темряву наших гріхів, Темряву всього того, що нас віддаляє від Господа, і щоб захотіли йти за ним світлом, так як він сам каже, що я є дорога, істина, життя, також я є світло світу. І вибираючи його, ми вибираємо те, що він собою дає. Тобто він дає нам радість, дає мир, не дивлячись на ті обставини, в яких ми сьогодні знаходимося, бо знаємо, що знаходимося в повномасштабній війні. Хочемо, щоб цей мир настав, але Ісус каже: мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Да? Приймаючи Його мир, ми також дамо собі можливість прийняти той мир, який нам дає також реальність, в якій ми живемо.
Сьогодні вечірнє богослужіння, а завтра о котрій можете нагадати бердичівлянам теж.
Так, завтра така урочиста служба Божа о 7 годині зранку, де будемо виходити також на нашу територію, будемо прославляти Господа, будуть дзвонити дзвони, тому що і будемо говорити, що Христос воскрес, це на службі Божій о 7, пізніше також є служба Божа о 10, 12 та 17 годинах. Сердечно запрошуємо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.